Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Хочу подякувати усім за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні хочу приготувати соус песто з руколи. Готується цей соус дуже швидко і виходить дуже смачно. Для приготування цього соусу мені знадобиться рукола, сир пармезан, горішки кедрові, лимон, я вже вичавила сік, часничок, сіль і цукор для балансу смаку, і оливкова олія. Зараз я усі продукти відправлю у чашу блендера, подрібню, і соус буде готов. Ось такий соус виходить. Неймовірний аромат, яскравий колір. Зараз приготуємо брускети і будемо смакувати. Ось такий швидкий, смачний перекус за лічені хвилини виходить. Я зверху ще поклала моцарелу і в'ялені томати. Зараз будемо смакувати. Брускети з соусом песто із руколи, сир моцарелка і в'ялені томати. Смачного!
Зараз спробую. Дійсно соус песто.
<laughs>
<laughs> Зараз я спробую. Божественно.
Смачного!
Дякую.